Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Покажу Октавію. Рубрика «Огляд стану». Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Цікавий двигун, цікава комплектація Joy. Значить, у нас фари ксенонові, датчики світла, сенсор дощу, легкосплавні, круговий передній задній парктрон, у нас без ключ, два ключі, чорний перламутр, комплектація Joy, VIN-код автомобіля, будь ласка. Автомобіль має навігаційну систему, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, USB, Bluetooth, AUX, ясно, що це все присутнє. У нас є зарядка бездротова смартфону, шкіряне кермо, безключовий запуск, 266 пробігу, зеркало з автозатемненням, очечник. Чистий 16 рік. Ціна автомобіля 15 300 доларів без торгу. Є така шторка вантажна. Покажу зараз багажник. Комплектна, в принципі. Тут аптечка і знак аварійної зупинки. Тут весь комплект присутній. Докатка. Є оці бардачки класні. Тут ще одна сітка в багажник. Розетка 12 вольт. Під пакет ручки. Їх тут багато, аж на 4. Повний привід, двигун 135 кВт, такий як от в мого Сіата Леона. По фарбі. Так, крило косметика. Косметичний окрас десь тут є присутній. Двері ні. Проєм не фарбований. Салон, в принципі, в гарному стані. Обдув заднього ряду. Проєм не фарбований, стійка оригінал. Карти гарні, не подерті. Вікна 16-ки. Лобове, зараз скажу, тут теж він код, дубляж. Лобове вітрове скло. Оригінал 16 рік також. Зараз пройдемо далі по кузову, покажу під капотку. 135 кВт, 2 літра дизель, автомат DQ250, повний привід. Ця дверка також мальована косметика. Думаю, що вам видно. 15 300.
Так, тут у нас капот не мальований, дах не мальований. Складання, регулювання, підігрів зеркал, 4 склопідйомника. Так, тут все добре. Автомобіль повністю пробивається по сервісу. Сидіння в такому стані, ну, на пробіг 266 все добре. Кермо, до речі, не фарбоване. Круїз-контрол, мультикермо присутнє. Підвіска має режими. Зараз покажу вам, чи це DCC, чи не DCC. Також багато хто цікавиться. Так, запускаємо. Так, перепрошую.
Навіщо обирати між якістю та помір?
Секундочку. Хочу, щоб були закриті двері. Так, без DCC, бачите, немає режиму комфорт. Звичайно, покажу під капотку також. Ну так, в загальному салон досить адекватний. Торпедо гарне, карти гарні. Далі пройдемось по фарбі. Двигун працює рівненько. Капот нижче. Ну, все, в принципі, друзі, тут корозії немає. Ну, це швейцарка, в неї такого і не буде. Диски гальмівні, стан хороший, колодка. Тут десь відсотків 70 колодки ще є. Тут колодка. Тут нова абсолютно. Диск теж новий, гальмівний. Резина літо. В рахунок торгу віддамо зиму. Антифриз мінявся 23 рік, 3 місяць. Двигун працює рівно, фари оригінальні. Тут також. Ну все, друзі, якщо вона вам цікава, приїжджайте, подивіться. Сліди використання, ясно, що будуть присутні, але на її пробіг вона, ну, точно не така, як от буває з Німеччини, знаєте, сильно висічена. Ні, тут, в принципі, все досить таки лояльно, адекватно. Нема такої січки сильної на фарах, на капоті. Все в межах розумного, я би сказав, що навіть більш-менш Гарно. Для її пробігу дуже навіть непогано. Кому цікаво, телефон в описі до відео, підпишіться на Viber, Telegram, Instagram. Шкода Octavia, 16 рік, 135 кВт, перепрошую за вітер. Повний привід, автомат DQ250, 266 пробігу, комплектація Joy. 4 підйомника, безключ, складання регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, мультикермо, підігрів, навігація, вибір режимів руху, повний привід, світло, ну, звичайно, що автоматичне, і фари на ксеноні. Підлокітник, все решта тут також є. Все, друзі. Всіх обняв, всім гарного настрою. Цікаво, телефонуйте. Телефон в описі до відео, там є посилання на Viber, Telegram, Instagram. Щоб не пропустити свіжі новинки, підпишіться, будете бачити, що ми привозимо зі Швейцарії. Ну і часто з аукціонів Німеччини або інших країн, якщо автомобіль там продається на аукціоні в гарному стані. Всім добра, всім пока.